Я, якщо з вашого дозволу, на трибуну. Так, ну я... Да, да. В общем, я коротенько, тут кілька тез таких. А Римма Миколаївна вийшла, да? О. <clears throat> Коротше кажучи, питання в чому? Я думаю, що питання в першу чергу в тому, що ми все ж таки не маємо точної уяви, завдяки чому склалася така ситуація. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що ми сприймаємо те, що нам кажуть, ну так, так скажімо, в такому вигляді, як нам подають. І з цього приводу я хотів би згадати, значить, нам, наприклад, кажуть, що відбуваються системні зміни, чи, значить, що ми міняємо, проводимо реформи і так далі. От, це мені нагадує, знаєте, як було сказано колись одній жіночці, яка хотіла вилікуватися і пішла до лікаря, він їй каже, вам треба змінити спосіб життя. От. Вона каже, який спосіб життя? Ви що? Я змінила п'ятьох чоловіків, я змінила п'ять автомобілів, три місця помешкання і кілька там десятків собак. Що я ще повинна міняти? Розумієте? Тобто ми собі точно повинні з'ясувати, що саме являється причиною отого стану, в якому ми знаходимося. Безперечно, те, що говорить Римма Миколаївна, це і є той рецепт лікування того стану. Тобто, в нас відсутнє громадянське суспільство. Ми не маємо громадян як такових. Так? От. Але завдяки чому виникли цей стан? Завдяки тому, що системно ми теж маємо нагромадження невідповідності. Нагромадження невідповідності – це, це відмінність нашої системи. Це треба досить точно собі уявляти і розуміти. Від невідповідності, а простіше кажучи, брехня, в нас настільки глибоко, глибоко ешелонована, що ми вже не можемо відрізнити чорне від білого. І тому оці от ідеологічні закиди, які роблять нам, керуючи нами клас керівників, так званих, от, ми сприймаємо як нібито те, як откровення першої руки.
Перше, що, як би мовити, такою ідеологічним посилом від людей, які нами керують, що багата людина – це завжди краще, ніж бідна людина. Так, це вірно. Але був такий француз, можливо, багато його знає, хто Стендаль, він сказав, що людина народжується на цей світ не для того, щоб бути багатою, а для того, щоб бути щасливою. І відома така ж поговірка наша, що не в грошах щастя. Ну, деякі, да, шуткують, що в їх кількості, е, теж не так, тому що дев'ять мільйонів хто має, може бути щасливішим, ніж той, хто має десять мільйонів. Справа до чого веде мене? Фактично, справа в тому, що вони замилюють явну відмінність. І от Римма Миколаївна тут не зробила цього акценту. Відмінність на тому, що ми не повинні плодити мілких власників. Ми повинні плодити, чи вірніше народжувати, відроджувати. Ми повинні відроджувати співвласників. Людей, які дійсно за своїм станом, не просто за станом, так скажімо, фінансовим чи за станом економічним, стають громадою, чи за вузько своїм, за яким своїм вузьким інтересом, а тих людей, в яких є розуміння того, що сказав був такий комуніст в другому сторіччі, Марк Аврелій, да? Ну, от, римський імператор, який сказав таку просту річ, що, що те, що не принесе користі вулику, да, вулику, що не принесе користі вулику, то не принесе користі бджолі. Ви розумієте? Оце розуміння, проникнення цим розумінням, це і є фактично громадянин, людина, яка створює оте громадське суспільство, завдяки якому ми маємо весь успіх. Но справа в тому, що е, ми маємо в основі своїй ієрархічну будову. Ми маємо принцип «ти начальник, я дурак». От. Завдяки цьому принципу і тримається от вся ця махіна, яка нас тисне, не дає можливості нам не те, що навіть проповідувати. Ви розумієте, от Римма Миколаївна, жалко, що вона пішла. Вона каже, що нас не пускають на телебачення. Як таке взагалі може бути?
Ви розумієте мене, так? Да? Ну, коротше кажучи, це все теорія. Практично пропоную. Що я фактично пропоную? Я пропоную те, що називалося рухом на підтримку перебудови, рухом, який підтримував перебудову, перейменувати чи зробити рухом, який підтримує розвиток громад. Тобто, якщо ні одна політична сила не хоче нас підтримувати, а нас фактично розвелись одні праві, а ідея співвласності і ідея народоврядування, чи вірніше демократичного влади, це ліва ідея. І вони ніяк її не допустять. І оце, це і є головний стримувач. Це треба зрозуміти. Що те, що вони зараз зробили, фактично поставили в одні умови фашистів і комуністів. Я ніколи не був в ка пе ес ес, я був людиною, яка організовувала Подільський народний фронт, от, щоб не було якась, якась розночтення. От. Я чудово розумію, що таке ліва ідея, але відсутність балансу, коли правлять одні праві, вони ніколи не дадуть пройти ідеї, да, все, завершую. Тобто, от така пропозиція – створити рух, який би політично прикривав наше це просвітництво поки що, і був би виразником, ідеологічним виразником ідей створення громадського суспільства. Все.